Короче, вчора було все дуже жорстко. Нікуди залізти не можна було, я не знайшов місць, поэтому <laughs> вирішив ночувати на зупинці. В принципі, було непогано. Я вибрав таке місце трошки, щоб це саме. Отут збоку, правда, трохи підтекло, но так, в принципі, нормально. Буду складуватися. Поїду шукати хороше місце, щоб поснідати, бо тут неудобно. Сьогодні у нас 30 квітня. <laughs> Отак от. Отак от. Прямо возле дороги знайшов таке місце зручне. От. Правда, під ногами все одно грязь. От. Там водичка <laughs> у нас. Нормально. В общем, було у мене трошки дровець, але зовсім мало. Я боявся, що їх ні на що не хватить, але їх хватило на медок, на кашку і на перше кофе. Второе кофе частково нагрілося, а я його зараз догрію на газу. І класно. Поснідаємо і вперед. Уже намного лучше буде. От. Тільки ноги мокрі. Я вчора в грязюку вліз, поки лазив, шукав собі хованку. <laughs> Нічого, ми і тут прорвемося. Короче, я подивився по этому самому, по погодним условиям. Виходить, що тут, де високогор'я, оце в начале, тут дожді дуже часто йдуть, а там в низині, наоборот, реже. От. І я туди скоро спущусь уже. Сьогодні трохи спущусь, а завтра вже точно спущусь. Отаке. Вже я проїхав поворот на этот Аламор. Тут роздуплився, що к чому. Короче, до следующего города я сьогодні не доїду, бо до нього майже 80 кілометрів. Хоча дорога в основному вниз, но і підйоми теж будуть у мене багато. Показує, що 1700 підйомів у мене. Капець. Га. І у мене якась хрень случилась з передньою втулкою. То ли її змазати треба, то ли вообще капець. Ну, поскольку це передня, вона похрумкає трошки. Послезавтра я буду в великому городі, буду там рішати вопрос. Це капець якийсь вообще. Не одне, так друге. Постоянне. Тут типа два мікромагазинчика, вот в тому був хліб. Так у них асортимент поганенький. Короче, я подумав, що мені зараз тільки хліб надо. Більше нічого. Все остальне поки є, сьогодні справимося. Завтра в городі будемо. <laughs> От, купимо все, що надо. Кошмар якийсь. Бррр.
<laughs> Ладно, едем. Потихонечку чухкаем, чухкаем, чухкаем и дочухкаем. <laughs> Все, прорвемся. Отже ж у нас заправочка. Я решив набрати води, бо неизвестно, що там далі буде. Хоча я замітив, що на заправках вода є у них. Ну, в общем, побачимо, що там буде далі. А що то таке інтересне, а? Ага. Зараз я їду вниз. А тут ось такі водопади. Вони тут часто зустрічаються. Кажуть, що був землетрус, я не знаю, але оползні тут часто бувають. Он. Тут дорога бетонка, але її іноді коробить все одно. А якби був асфальт, так його б взагалі змило. <laughs> Получається, тут була бетонна дорога, її трошки розмивало. Вони потім асфальтом рівняли. Її знов розмило. <laughs> От. Отаке. Тепер знов дивіться, вон який уклон. Ж кошмар який. 45 градусів, да, може й більше тут. І вони якось її обробляють це. Цю кукурузу ростять тут. Кошмар вообще. Я в шокі. Оце такий рельєф. Я думаю, що у них немає виходу, бо ровних участків тут немає. Інтересно, чого вони живуть именно в цих горах, а в низині не живуть, що там так погано. От. Це я буду все время їхати вдоль цієї річки. І рельєф буде все время такий. <laughs> Я буду спускатися, переїжджати через велику річку, в яку впадає ця річка. А потім підніматися ще. І потім трошки спускатися, через 40 кілометрів буде заправка. Там я буду затарюватися водою. Зато благодаря оцим зсувам появились місця для сидіння удобні, а так невозможно ніде присісти. От. Я знайшов прикольні штани. Я прикинув, що вони повинні бути класні на мене. Вони були мокрі, так я їх сразу і постирав. <laughs> Сейчас буду примерять. Рельеф просто капец. Как только я начинаю снимать, появляется куча машин. Бачите, які отвеси тут? А там деревце. І тут кругом зсуви, їх не встигають розгрібати. Вони розгрібають тільки, щоб хоча б в один ряд могли проїхати по очереді туди-сюди, реверсом. І всі якось умудряються, машини літають швидко. І якось умудряються. Вони, мабуть, опытные, часто їздять тут. І вода постійно біжить через дорогу. Поэтому ноги висушить буде нереально. Вот такое вот. А ще тут регулярно отакі місця трапляються.
<laughs> Оце весела, да? Отак не вписався туди і полетів. І все. І конець історії. Кстати, це ж ця рослина, тільки плодів нема на ній. Там такі красненькі плоди вкусні ростуть. От. Отак от. Це одна із самих опасних дорог, по яких я їздив. Недаром вони її забетонірували, тому що якщо б асфальт, тут би знесло все. Бетон ще якось тримається, але все одно <laughs> це капець вообще дорога. А що ж там на 35-й робиться вообще? Дальше ще інтересніше. Це тут теж капець був такий його. Тільки непонятно, а як воно так вийшло. А, оця горка, мабуть, була, а це засипало. І вони зробили об'їзд сюди, а це будуть чистити. Тут теж таке робиться. Там, виходить, знизу підмило. Оцей бетон в будь-який момент може обвалитися теж. Отаке. От. А там банани ростуть і папайї. Папайки. От. Але все зелене. Тут таке ущелье. Дуже бурно заросше. От. Там грязюка. Я думав її обійти сюди. А тут, оказується, жижа. Я чуть не провалився. Там можна по коліна загрузнути в грязюки. Отаке робиться. Це свіже, свіже таке. Жиденьке. Я так поняв, що це у Володьки тоді отаким залило палатку. Отакі от грязеві ванни. <laughs> Я думав, що там жижа, а з другої сторони теж жижа. І по центру жижа, і вообще. Очень капець таке. Отак і їдемо. Ужас. Ой, яка белочка красивая. Ай, шустрая такая. Вони такі красивенькие, серенькие. Тут внизу, короче, дорога перекрита, а там солдатики з автоматами стоять, такі, блин, грозные. І всіх водителей проверяють. А мене пропустили вообще якось по барабану. <laughs> Ты такая красивенькая. Ух ты. Оказывается, там, де солдатики стояли, це і була та річка, мостик. Це та сама границя між регіонами. Ото, наверное, того вони там і контролюють. От. А зараз у мене йде підйом. Османд говорить, що 10 кілометрів я піднімаюсь, 700 метрів набираю, а потім спускаюсь, і через 21 кілометр моя заправка. Ну, неплохо. Значить, половину вже проїхали. І саме інтересне, що по підйомам виходить, половину я преодолел. Значить, дальше йдуть более плавные. Будем надеяться. Але парить дуже сильно. Я сижу в тіні і мокрий. Ось, мокрий весь, абсолютно мокрий. Кошмар.
От. Надо буде десь після обіду дров насобирати сухеньких, щоб були з собою. Щоб не було як вчора. В цій штуці нарисована обезьяна. Тут що, обезьяни водяться, а? Кукурузка даже місцями попливла. Ну я до сих пор в шокі, як вони її обробляють. А тут ліси такі гарні. Такого ліса ще не було. А оце велика річка йде по тому ущелью в сторону туди. Ми з нього вже звернули. О, отаке. Ланцюжок тільки що видавав пекельні звуки, сказав, що треба його змастити. І як тільки я його змастив, <laughs> знов почалось говно. Отаке. Дивіться, що. Це виходить, ми піднімаємось. Оцей струмок внизу, ми з ним потім десь так наблизимося там десь далеко. А? О, буде підйомчик у нас хороший. Таке. Я тільки що їду, а от там зверху камушки сиплються, вони до сих пор сиплються. Воно. Постоянно сиплються, капець вообще. Що робиться? Така трясця. Постоянно сыплются мелкие камушки. Воно прям живе. Воно полетів камушек. Бац. І постоянно падають на дорогу. Вот. А, так це ті камушки зверху катилися, і оце докатились донизу. Отака трясця. Пікнік на узбіччі. Заодно трошки просушую все. А воно вже все майже сухе. Там, в принципі, сирості небагато було. Ноги мої тільки мокрі, але я не знаю, що з ними робити. Вони опять в говні. Таке. А із продуктів, які не треба готувати, у мене тільки хліб, сахар і вода. <laughs> Собственно, я цим і пообідав. Вон. Замішую сиропчик такий і закусую хлібом. Отаке. А ще було пару кусочків шоколаду, але я їх вже з'їв. Да. Таке. Тут така зупинка, ресторан. Водичка есть. Я водички набрал. Вода хорошая, хлорирована. Это нормально. Хлорирована — это хорошо. А тут ще була розетка, так я і зарядився. Надо каждый раз пользоваться возможностью, потому что я купил только один переходник, поэтому powerbank так заряжать не сможу от розетки. Поэтому это, лучше хай телефон всегда будет заряжен. До моей заправки еще 10 километров, еще 150 метров подъема. А потом вниз. Дальше якесь село, да ще й таке це цивільне дуже. Але маленьке, мабуть. <laughs> Зато магазин може бути. А ось деревовидна папороть. Папороть. Вон вони які ростуть тут. І там.
А то пальма. Все, теж вони. Я так поняв, що вони люблять дуже вологий клімат. Це як ми вчили в школі, що в палеозойську еру вони росли, потім падали в болото і перетворювались на вугілля. <laughs> Тут теж всякі дерева. От. Тільки що наче був сухіший кусочок, а тут знов вологий, тому що круте ущелье дуже, дуже круте. Отам, якщо вниз, то там страшне обрив сумасшедший. Сейчас їду вже вниз, наверное, все, подъем закончився. Крутий у мене спуск вниз. Блін, так а це ж ті самі папаї такі здоровенні. Ого. Тільки це може бути дикі. Дуже похоже, да. Які тут пейзажі. От. Кстати, якби під таким мостом знайти плоске місце, то можна это і заночувати. Хороша защита від дождя. Як тут красиво ці папороті ростуть. А банани, я не пойму, це дикі чи не дикі? І ось папая. Ха. Отсюда видно, да, це не дикі, це чиясь діляночка тут. Маленька така. Плоска. Ха. Ну, банани якісь мелкі. Може, це оті козирні банани, да? Ага. Річечка. Ага. Десь тут рядом уже моя заправка. А дальше прикол, що я майже все время їду вниз. І через 18 кілометрів буду в самій низині. І що-то я так думаю, що там буде саме лучше. Надо шукати таке місце, щоб було ровно. Ось тут розвилка, магазинів кучка маленьких. Я купив ще хліба, бо я щось сильно прилазився до того. <laughs> От. Поки більше нічого купляти не хочу. Завтра в магазині, это хороший магазин найду в городі. Я заправку свою прогавив, <laughs> вона оказалась якась незаметна, а вертатися вже було впадло. Ну, тут не проблема ось. Тут краник набрав води. Не знаю, що це тут у них, чи майстерня якась, чи просто. Але в них ще й розетки є, можна було б теж проситися, заряджатися. Тобто, в принципі, я думаю, таке не проблема. Вони після вчорашньої пригоди завжди такі, я тепер дивлюсь. Ні, ну тут во время дождя, наверное, дуже мокро. От. Та й не хочу я, то я поїду вниз, бо по погоді там виходить, що дожді реже йдуть намного. А тут може бути уже скоро. О, Странно, там корова побігла. Тут давно їду, вже ніяких домов немає, ніяких этих фазенд. Зато такий забор. А він ще був з загігуліною. Вот. Обычно так обозначается либо заповедник, а може щось воєнне. Но там корови, так що може нічого страшного. Отже ж так. Далеко від дороги сховатися не вдалося, зато <laughs> тут така гуща, которая мене хорошо, надежно скриє. Вот. Причем несколько рядов тут лабиринты. О, правда, важко було знайти ровне місце, але я знайшов. Розровняв і тент натягнув. В ньому погубились вірьовки, так я нових знайшов. В принципі, гісметео не бреше, тут набагато сухіше. Бо я нашукав багато таких дров, майже сухих. Ну, майже. Нові штанці сохнуть, я їх поміряв, штанці класні. Ще я поняв, короче, що димом розганять комаров лучше, коли зверху тент. Воно обволакує отак от. І класно. Надіюсь, сьогодні буде хорошо. Не так, як вчора. Вот. При таких условиях, наверное, лучше шукать стоянку заранее. Лучше раньше с утра вставать, або лучше меньше за день проїхати, но нормально стать. Виходить, що тут така низина буде хороша. Возможно, в ній комаров буде намного менше. Вони, конечно, есть. Но мы их разгоним сейчас.